Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами підемо у гості до дівчинки Катрусі. Знайомтесь, малята, це Катруся. Доброго дня! Доброго дня! Рада вас всіх вітати в моїй затишній хаті. Проходьте, сідайте. Малята, в мене є чарівна скриня. Скриня – це така річ, в якій зберігається одяг. В цій скрині я зберігаю одяг. Хочете подивитися, який саме одяг в моїй скрині? Давайте разом відкриємо її і подивимося, який одяг в ній є. Ось мої чобітки червоного кольору. Це моя спідничка. На спідничку я вдягаю фартушок біленький. А це моя сорочка, вишиваночка. Ще в мене є корсетка, або її називають безрукавка. А ще в моїй скрині є прикраса, моє намисто, віночок з різнокольоровими стрічками. Це український рушник, рушничок. Коли стає холодно, я вдягаю жупан. А ще, малята, це нова річ сховалась в моїй скрині. Відгадайте, що це? В скрині цій я не одна, є ще річ тут чарівна, наче поле вся в квітках, тепла, наче сонце влітку. Будень свято чи гостини сяє барвами. Так, хустина. Ось вони, хустки красиві, і великі, і малі, всі вони чудові, різнокольорові. Хустки носять українські жінки, бабусі, матусі і маленькі дівчатка. Хустка – це одяг з тканини квадратної форми. Одягають її на голову, шию, накидають на плечі та носять на поясі. Хустка захищає голову і плечі взимку від холоду, а влітку від спеки, дощу і вітру. Хустка нагадує трикутний дах будинку. Тож вважалося, що вдягаючи хустинку, ти ніби під дахом. Тому хустинки були оберігом. Хустка – це оберіг жінки. А які ми вже знаємо з вами оберіги? Так, вишиванка, рушник, віночок, намисто. Хустка є теж оберіг, яка зігріває нас усіх. Одягнеш хустинку, і ти українка, бо ти з України, це символ народу. У ній традиції і культура наша, українська. Хустинка, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі у світі. Хустинка, як вітер, приємний, весняний і тепла та ніжна, як руки у мами.
У нас вишиванка, рушник, хустина – це символи і гордість, краса України. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і дівчинка в хустині прекрасна, як літо. В кожного народу є своя світлина. Для українців це хустина. Яскрава, квітчаста хустина – це оберіг та символ життя. Нема таких жінок та дівчаток у світі, котрим вона не до лиця. Хустки українські найкращі у світі. То як же ми можемо їх не любити? Малята, запрошую вас намалювати хустинку оберіг. Прикрасимо хустинку квітами. Як і колись, так і тепер розміщують по кутках великі квіти, а посередині маленькі.
Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, на плечі накинула, вийшла у сад. Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, а там пізня осінь, туман, листопад. Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком. Гарна дівка й молодиця, і бабуня, і дівча, наша хусточка квітчаста. Гарна дівка й молодиця, і бабуня, і дівча, в кожну пору до лиця. Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями бережком.
Отже, хустка – це оберіг жінок, бабусі, матусі і маленьких дівчаток, бо оберігає їх від усього злого. Нехай вашим рідним завжди дарують барвисті хустки. Хай завжди веселить вас українська хустка. Малята, чекаю від вас малюнків хустинок. До побачення, малята! До нової зустрічі!